Всім доброго вечора. Ще одна програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні у нас в гостях команда першого дивізіону, команда З М, команда виходить, можна сказати, з другої ліги. Вона прийшла в першу, і її гравці. Це Андрій, Роман, Мирослав і ще раз Андрій. Радий, хлопці, що ви прийшли до нас, радий, що приділили час. І можете сказати, як ви організували вашу команду, як виникла ідея вашої назви команди і ну, з яких гравців у вас складається ваша команда?
Та ми організували команду, це ще як грали маленькі, ще в садіку бігали разом.
Ага.
Та й так і зібралися, хто хотів, хто грав.
Зрозуміло. Ну, значить, ваша ну, команда така сама найбільш наіграна, да? Ну, тому що...
Та не можна сказати, що саме наігране, ми так деколи е, можна було пограти в футбол, але ходили разом на тренування, ну, тренувалися.
Ага. Зрозуміло. А значить, ну, ну, з кількох років от ви вже разом? Наскільки я знаю, ваші е, батьки так же само дружать, ну, ви дружите з сім'ями, да?
Батьки друзі.
Ну, приблизно років дванадцять-тринадцять тако.
Від першого класу.
Від першого класу, можна сказати.
Та, від першого класу.
Прям як, прям, прям як бригада.
Навіть швидше деколи.
<laughs> А, добре, а скажіть, будь ласка, що символізує ваша назва команди? От З М, ну, досить інтересна назва, і що от вона символізує, і, ну, і звідки ідея от назви команди?
Та ми придумали, не знали, що придумати, хотіли, та, не хотіли заявитися швидше, та й західне місто, Івано-Франківськ, як ні,
Виникло спонтанно так, напевно. Поскорше.
А, З М, да?
З М.
Значить, значить, е, можна сказати повна назва З М Івано-Франківськ, да?
Та західне місто. Ну, можна так і сказати.
Можна.
Західне місто.
Е, зрозуміло. А от зможете якось е, порівняти, ви грали в другій лізі і зараз ви граєте в першій, і от порівняти першу і, і, і другу лігу?
Ну, ну рівень першої ліги ну, набагато вищий, ніж другої.
Е, значно вище, да?
Так.
А, а от... Е, з...
Сильніші команди, там, більше інтриги в матчах, там, боротьби всяке таке.
Mm. Ну, да. А от е, з якою командою вам було тяжко грати в другій лізі, от, наприклад?
В другій лізі це було дві команди. Це Лунао, здається, і М Ф К два.
Луна.
Еф ем два.
О, М Ф, Ф М два, так.
еф ем два. А, зрозуміло. І, ну, а от з ким ви б хотіли б зіграти в першій лізі, от так можна сказати, ну, там, дербі, там, якесь. Ну, от з ким ви б хочете зіграти, от так, ну, ніби не дербі.
Де? Коледжем.
А, з
І Ф К, В,
Там є.
Івано-Франківським,
В, щось таке.
Там знайомі є, та й.
Івано-Франківським е, фінансовим коледжем, кооперативним
Коледжем.
Та, та.
коледжем імені Степана Граната.
Граната.
Е, інтересно, а скажіть, <clears throat> е, от таке питання, от ви грали, на, от, з, ви зіграли вже три матчі, а, і кого ви б хотіли б виділити от, е, своїх гравців, от, хто от реально виклався, викладається в матчах, да, з якого команди, от, наприклад, кістяк команди, може якийсь?
Не знаю, певно. Ну, першої гри його не було, але другу, другу і третю він відграв нормально. Так, Кондринський такий Андрій є в нас.
Mm. Mm. Mm.
Теж грали ми давно вже.
Зрозуміло, а от скажіть, а от...
І Фесько Андрій.
Та, забив три гола, до речі,
Да, хитрий, хитрий,
Лучший бомбардир.
нашої команди.
хитрий. Зрозуміло, от дивіться, ви зіграли вже три матчі, з, ну, яким ви матчем саме найкраще задоволені?
Так, ясно, що другим. Другим туром.
Другим туром, да, у вас там одна, одна перемога, да?
Так. Перемога. Так.
Зрозуміло. А от а, кого ви порівняли би, от ви зіграли перший матч з, нагадайте, з успіхом, і третій матч ви зіграли з енергією.
Успіхом.
От порівняйте ці дві команди, от успіх і енергія.
Мені здається, що успіх все-таки сильніший. Думаю, на дві голови десь від них.
Ну, ну, а, ну, і ми розуміємо, тому що там, ну, досвідчені гравці.
Так, так.
А от стиль гри можете якось порівняти? Ну, наприклад, чому ви з успіхом, ну, мені здається, з, з, з успіхом якось краще зіграли, ніж з енергією?
Тому що з успіхом ми вийшли, перша гра була настроєна навіть і так на виграш, можна сказати.
Ага.
Все, в принципі, настроєні на виграш.
І майже всі ігроки були на тому матчі наші.
Та й таке.
Але так склалося, що вийшли на перший раз і ну, не порівняли ту команду, що вона так сильно грає.
Не знаю.
І, ну, вийшло на затраві.
А, зрозуміло. Ну, а, а енергія все-таки, чому ви так е, ганебно зіграли з енергією?
Ну, не знаю.
Не настроїлися на ігру.
Ще ніхто не настроївся.
Три, три ігрока не було, не приїхало, вони так майже в основі грають там.
Вообще.
Ага.
Вообще.
Добре, а яка різниця? Ну, от, інтересно, а от другий матч ви виграли ем ве еф ем, а от, а, а як ви підходили до цього матчу? Мені
Ну як, перший матч програли, це було обідно, а другий, ну...
Ми вже настроїлись,
вже треба вигравати.
Так, треба
та
Треба вигравати.
було вигравати.
Ну, ви...
мусили.
Я думаю, що четвертий тур теж так має бути.
<laughs> Зрозуміло. А четверту ви з ким граєте?
Штурмом.
А скажіть, будь ласка, як ви готуєтесь до цього матчу? Ви зіграєте, ви граєте, до речі, перші, це в одинадцятій годині.
А, ну як готуємося?
Ну, ну все...
Деколи ходимо на штучне бігаємо.
Тренувачки.
А ви дивилися матчі, от, матчі Штурму, от, там є там два.
Дивилися з Станіславом, дивилися, дивилися з енергією, вони грали.
Дивились. Ну, достойний суперник.
Тяжко буде грати в
Та, їх багато, багато є чоловік, деякі знайомі є.
Надіємося на перемогу.
Надіятися на перемогу. Зрозуміло. А, таке питання, от якби ви могли б зіграти е, матч, е, наприклад, з представниками, ну, з командою Прем'єр-ліги, от е, з ким ви б хотіли б зіграти?
Не знаю, я там нікого не знаю.
Прайд, прайд команда.
Ні, при, при... Ні, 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 прем'єр е, України, України.
А, прем'єр-ліги?
Я щось думаю, нікого не знаєте. Дуже.
Ну, я не
Динамо.
З Динамо.
О, так, сам, сам ліпше, по Шахтарям не цікаво.
Yeah. Ну, понятно. Ну, то...
Там бразильці грають, ми не вміємо.
А ви за яку команду вболіваєте в прем'єр-лізі?
Ну, Динамо.
Динамо.
А в, скажіть, от в півфінал буде Ліги Чемпіонів, от Баварія, Барселона, хто виграє?
Ясно, що Баварія.
Баварія виграє, Барселона вже не рівень.
Там би.
Які ви прогнози ставите на цей матч?
Перший матч
три один за сумою двох матчів Баварія пройде.
три один за суму трьох матчів. Ну, побачимо, побачимо, що буде. Добре, дякую вам. Дякую вам, що ви прийшли, дякую, що приділили час. А тепер можете сказати пару побажань до учасників Християнської футбольної ліги, до вболівальників і до всіх глядачів. От, може почнемо з Андрія.
Побажання, так?
Так.
Не знаю. Старатись грати.
Ага.
Побажання, ну, гарно провести сезон, без ніяких травм, без нічого.
Аби всі команди готувалися, як ми.
Та, і, і настроїлись на.
Настроїтись на матч, щоб не було недооцінки суперника, це головне.
Настроїлись на ігру.
Ну да.
Та, та як ми зробили. І дуже погано зробили. Ну, кожен, хто як грає, той буде займати такі місця.
Зрозуміло. Добре, дякую вам. Дякую, що ви е, ще раз нагадаю, при, ну, приділили час. А вам до зустрічі, хай е, вас Бог благословить, скоро Пасха, готуйтесь до Пасхи. Е, хочу ще також нагадати, що ви святкували Пасху і пам'ятали про е, правильний смисл е, цього свята. І надіємося, зустрінемося в суботу. До нових зустрічей. Пока-пока.